Зважаючи на те, що сьогодні в країні надзвичайно складна ситуація, і навіть з огляду на ту дуже часто об'єктивну критику і нової влади, і Кабінету міністрів, я думаю, що, по-перше, кращого прем'єра, ніж Яценюк, в Україні не було. Я сподіваюся і думаю, що найближчим часом не буде. Брати на себе відповідальність за країну в час, коли вона фактично знищена і фактично доведена до банкрутства, це надзвичайно потужний вчинок, який заслуговує на повагу. Тому я не виключаю того, що, можливо, долучуся до роботи у новому уряді. Можливо. Але коли це буде і чи це відбудеться, це питання сьогодні, не на часі.